Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Дорогі брати і сестри, у перший недільний день після святкування Різдва Христового ми чуємо нагадування про події, які сталися у Вифлеємі, коли за наказом царя Ірода було вбито дітей. У такий спосіб злобний правитель мав надію знищити народженого Месію, про якого йому розповіли волхви зі Сходу. Цар Ірод, хоча з огляду на політичні обставини того часу був знаним правителем та іменувався навіть великим, водночас в історії позначений як один з найбільш жорстоких та підступних володарів. Походив він не з царського роду і навіть етнічно не належав до євреїв. Але через власну хитрість та вміння співпрацювати з римлянами Ірод отримав з рук цих завойовників право бути царем. Така узурпація влади до останніх днів тяжіла над ним, і він постійно побоювався, що хтось більш гідний відбере від нього престол. З роками цей страх лише посилювався, так що Ірод все більше намагався запобігати перед римлянами, а народ, над яким він був правителем, зазнавав все більшого і більшого гноблення. В останні роки життя Ірода ненавиділи вже всі, тож його страх втратити владу перетворився на хворобливу манію. Історики оповідають, що вже бувши важко хворим, невиліковно, незадовго до власної смерті Ірод наказав стратити свого сина лише тому, що мав підозру до нього як до спадкоємця. Також він наказав ув'язнити шанованих серед народу людей і після власної смерті стратити їх, щоби народ не радів, коли тиран помре, але плакав за загибеллю тих, кого шанували. Тож, хоча наказ Ірода знищити малих дітей у Вифлеємі та околицях здається неймовірно жорстоким, але з того, що ми знаємо про цього кровожерного володаря, такий наказ цілком був притаманний його характеру і вчинкам. Адже ми знаємо, що і серед вчителів закону, і серед народу Ізраїля було в ті часи поширене переконання, що Месія, коли прийде, то буде земним володарем, величним царем. На думку юдеїв, як могутній правитель Месія відновить незалежне царство, прожене римлян і поверне велич стародавніх часів правління Давида і Соломона та навіть перевершить їх.
Тому Ірод, почувши від волхвів про народження царя юдейського, сприйняв цю звістку буквально, злякавшись, що йому доведеться віддати свій престол і вінець дитині, про яку сповістила чудесна зірка. Якщо Ірод заради влади, бувши вже при смерті, не пожалів навіть рідного сина, то хіба шкода йому було життів чужих для нього дітей? Але зло, яку би силу воно тимчасово не мало, приречене на поразку своїх задумів, бо воно в самому собі несе власне покарання і знищення. Чим більше тиран дбає про свою владу і прагне знищити всіх, на кого падає його підозра, тим ближчим він насправді стає до погибельної прірви. Безліч тиранів із стародавнього і нового часу пройшли цим шляхом. Нібито піднявшись на вершину могутності, вони падали з неї в прірву. Однак більшою карою для них, ніж втрата влади земної і самого життя, є вічне прокляття і осудження, яке уготоване дияволу і їм, як його слугам. Бо кровожерні тирани, гонителі та мучителі, які використовують владу, яку тримають в руках для придушення добра та задля примноження зла, які карають і переслідують невинних, будуть осуджені самим Богом. Від усякого, кому дано багато, багато і вимагається, і кому багато довірено, з того більше і спитають, каже нам Писання. Тому тирани, які зосереджують в руках своїх велику владу, але спрямовують її на творення зла, неодмінно будуть нести особливу відповідальність на суді Божому. В наш час, дорогі брати і сестри, ми бачимо, як таку іродову кровожерність виявляє кремлівський тиран, як той давній оскаженілий цар, і цей правитель теж заради задоволення свого владолюбства посилає слуг своїх, щоб вбивати невинних українців. Але як того Ірода було покарано смертельною хворобою при житті та осудженням після смерті, так станеться і з цим злочинцем. Нехай Господь скоро довершить над ним свій присуд і покарання. Ми ж, дорогі брати і сестри, Продовжуємо святкувати Різдво Христове, але нині чуємо нагадування про те, що шлях Господній – це шлях, наповнений терпінням, стражданням, скорботою і боротьбою. Однак ми знаємо і те, що наприкінці цього шляху перемога над злом є і темрявою. Від початку свого земного життя Спаситель терпить несправедливі гоніння і стає біженцем. Але терпеливо виконавши волю Отця Небесного, бувши жертовним аж до хресної смерті, Господь наш Ісус Христос перемагає диявола і відновлює людство для вічного життя. Тож, якими б складними не були виклики, що стоять перед нами, яким би сильним не здавалося зло, які б могутні тирани не були на боці неправди, ми маємо твердо знати, що Бог допоможе добру перемогти. Мир і правда будуть неодмінно утверджені. Так було не раз в історії і так буде знову. Тому нам належить і надалі кожному на своєму місці та в міру своїх сил протистояти злу і неправді, захищати і примножувати добро. А Христос, який народився у світ, неодмінно нам допоможе досягнути цій боротьбі успіху і благословить нас своїм правдивим миром, який Він приніс на землю. Амінь. Христос народився!